Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. 3 дні не знімала відео, вже не можу, треба зняти відео. Це як той наркотик, коли людина робить те, що їй подобається. До речі, про наркотики: зараз з 1 квітня є вже легалізація канабісу у Німеччині. Ви можете посадити три кущика в себе, кому подобається, але не так просто. Для того треба об'єднатися з іншими садівниками і домовитися, тобто є нюанси. Але я сьогодні не про те. Я сьогодні про спілкування з власниками квартири, з нашими орендаторами, як їх називають, і про те, хто прав, хто не прав. Пару днів тому я написала в своїй групі "Фенікс" на Фейсбуці. До речі, під відео є. Ви взагалі дивитесь, що написано під відео, оскільки інколи ви мене питаєте: "Лена, як записатись на консультацію?" Кажу: "Ёшкин кот, під відео мої прям всі дані, які вам потрібні, телефони, імейли, все, що завгодно, будь ласка, пишіть. Тому там є посилання на групу. Група закрита у Фейсбуці, де є багато чудових позитивних людей, з якими ми разом йдемо вже 2 роки шлях цієї інтеграції. Так ось, пані Анастасія запитала, каже: "Скажіть, будь ласка, оренда житла, проблеми в житлі з пліснявою, засор каналізації, хто вирішує, хто платить? А якщо вас змушують, значить, звільнити квартиру, хто прав, хто винен, що робити?" Тому я вирішила, як завжди, я працюю з своїми записами, зробити це відео. Я розповім зараз вам про деякі юридичні аспекти і дам поради, де шукати справедливості і взагалі чим серце заспокоїться. Буду вам дуже вдячна для зворотнього зв'язку, якщо ви напишете коментар, взагалі поділитесь вашим досвідом, оскільки те, що от відрізняє українських блогерів всім, українці пишуть під відео про свій позитивний або негативний досвід. І, до речі, я кидаю ваші коментарі, скріншоти у Фенікс і кажу: "Дивіться, отак треба робити". Люди розповідають про своє життя. Це дуже круто і це підтримує. Беріть фокус на позитив. Тепер поїхали. Ви знаєте, що, якщо не знаєте, вам потрібно вивчити ваш Mietvertrag як Біблію. Я про це говорю майже в кожній своїй консультації або в кожному відео. Є Arbeitsvertrag, ваш контракт на роботу, і є Mietvertrag. Оце ви маєте вивчити auswendig. Фішка в тому, що ваш орендодавець, він може бути або приватною персоною, або це може бути штат. Наприклад, в мене Stadt Schwetzingen. Я живу вже скільки років в квартирі? Років 10, напевно, і власник квартири всього будинку – це Stadt Schwetzingen. Я спілкуюся дуже рідко з кимось, вони всі документація, все спілкування через листи. Мені ніхто не стукає в двері без попередження.
Є Wohngesellschaften, так, великі корпорації, ви знаєте, Vonovia, Візак, хто шукав квартиру, це також великі організації, і вони працюють також з організаціями. Це означає, що всі ці Abrechnungen, всі ці перевіряння там якихось, не знаю, лічильників чи електроенергія, це все відбувається через фірми, там немає приватних персон. Тобто ми зараз з вами определяємо два таких моменти: приватна персона або це якась організація. І відповідно до того можна і танцювати. Було таке, значить, питання пліснява. Пліснява – це класична річ. Коли ви кажете «добрий день, в мене пліснява в куточку», перше, що вам відповідають, зараз давайте ми всі тако скажемо, ви неправильно провітрювали своє приміщення. Є така штука. Якщо є, пишіть коментарі, я впевнена, зараз всі будуть сміятися. Так, воно може бути. Взагалі, як провітрювати, чесно скажу, коли я жила в Україні, я такого не знала. Що треба провітрювати постійно. В Німеччині я цьому навчилася. Це означає, зранку, коли я встаю о 6:15, я відкриваю абсолютно всі двері, вікна, і 5 годин в мене літає тут вітер, коти і скрізь свіже повітря. Так потрібно робити кожного ранку. Не треба вікна, тако, німці кажуть, kippen, Fenster kippen. Це не функціонує. Провітрювати означає справді, щоб у вас було холодно все вимкнути, а потім. Але якщо ви це робите, але пліснява з'явилася все рівно, що це означає? Це означає, що десь іде вибух у системі і просто погана ізоляція. Тут же нічого не зробиш. Є справді погана ізоляція, хто живе в квартирах там у підвальному приміщенні. Є, наприклад, в мене 3-4 роки тому вони зробили навколо будинку, я живу в п'ятиповерховому будинку, вони зробили навколо утеплення. Ну і що? В моїх знайомих в них є Außenzimmer. До речі, я використовую вже німецькі терміни. Люди, ми всі живемо 2 роки в Німеччині, і я думаю, що всі знають, про що я говорю. До речі, через це, оскільки людина, коли вона живе дуже довго в іншій країні, розмовляє іншою мовою, вже набагато легше використовувати оці сталі вирази іншою мовою, бо ти його вже не знайдеш еквівалент ні на українській, ні на якій. Тому, значить, і в них пішла пліснява отакою стрічкою, гарнесенько по стіні. Вони прийшли, кажуть: ребята, дивіться, ну це не може бути через те, що я погано десь там провітрювала. Це що вона домовилася і кажуть, давайте підемо, ребята, такою стрічкою, як ті мурашки. Це якась помилка, але у такій ситуації дуже важко чогось добитися. Тому, якщо у вас тільки починається пліснява, йдете в магазин будь-який, Drogeriemarkt, купляєте як його називають, господі, Schimmelentferner, і замазуєте, намагаєтеся щось робити. Якщо це кути чи ще щось, то ви йдете до власника квартири. Ці штуки має він. Якщо це масивні десь в кутах усі стіни, він має повністю шукати фірму. І є така штука, як Gutachter. Ви знаєте, achten – це на щось звернути увагу, gut – це оцінити. От Gutachter – це оцінщики, люди, яких завжди викликають для того, щоб вони сказали, хто прав, хто не винен. Наприклад, під час аварії завжди шукають Gutachter, або якщо людина знаходиться не в здравому умі і тверезій пам'яті, також іде Gutachter, який її здоров'я оцінює. Тоді викликають ту Gutachter, і він дивиться на ту саму плісняву, що там добре, хто винен. І тоді це має все зробити власник квартири за його кошти, оскільки у нього є страховка на ваше житло, і він потім, коли він робить Steuererklärung, er kann das absetzen. Йому ці гроші повернуть. Там є певна якась як Pauschale, середня, як би вам сказати, певна сума, яку він може повернути. Тепер, якщо засордилася каналізація, ну тут дивіться, каналізацію живете ви 6 місяців в квартирі і туди кидаєте щось або не кидаєте, і ходите в туалет, і все остальне. Тобто, власник квартири до цього не має ніякого відношення. Це ваші. Що ви накосячили, це одне. Можу сказати, у мене була ситуація пару місяців тому, в мене жалюзі не працювали. Там є ж оця штука, як крутиться. Хлопці, хто в нас є? Розкажіть, будь ласка, бо я блондинка, як вона називається? Як це? Ота штучка, що крутиться, щоб ви можна потягнути і рухалося наверх вниз. Вона в мене щось зупинилася. Ну і я ж як нормальна, розумна людина кажу: о, зламалася, це належить до устаткування квартири, я її не ламала, я не тянула, просто щось там клинить. Я написала, значить, в Stadt Schwetzingen, кажу: "Ребята, help". Ну, вони кажуть: "Добре, без проблем, so, ми вам пришлемо фірму". Тобто вони працюють з іншими фірмами, вони не працюють з якимись приватними особами. Це може робити те, якщо у вас от велика фірма володіє вашою квартирою. Не прийшли. Десь 45 хвилин чоловік щось там поробив і пішов. І мені через тиждень прийшов рахунок на 119 євро. Я така: "А чо мені? Я ж нічого не робила". А вони мені так просто, я позвонила, що кажу: "Так, ребята, що робиться?" А вони мені кажуть: "Ви знаєте, в нас є дуже багато поломок і маємо економити гроші. Через це ми з вами тепер, от ви будете отримувати такі рахунки, якщо щось поламалося. Це написано у вашому контракті". Дивіться, я в'їхала в квартиру 10 років, я її вже забула. Багато з вас, хто мене дивиться, ви ще свіженькі, ви ще маєте прочитати. І там справді параграф 5, пункт 7 написано, що якщо ви щось зламали в своїй квартирі, то Pauschale більше там десь іде 100 євро, то маєте платити ви. А якщо, чи менше 100 євро, да? А якщо більше, то заплатимо ви. От така штука.
Тепер, значить, така ситуація. Якщо ваш власник квартири – це приватна особа, це ж зовсім інша ситуація. Скажемо, що такі як вонові організації, в них сотні тисячі тих квартир, не знаю, чи мільйони. І для них це просто гвинтик такий маленький в системі. Якщо власник вашої квартири – це одна приватна людина, в якої є інша квартира, він може з вами також якось, скажімо, сперечатися. Але це вирішується по іншим, скажімо, таким критеріям. Наступна штука – це Kündigung насильно. Тобто, коли вам прийшли і сказали, ми вас зараз звільняємо з квартири. Так, це може бути. Якщо це власна квартира належить людині, вони можуть звільнити вас через Eigenbedarf. Що це означає? Це означає, що в нього донька відвчилася 5 років в селі, десь там, не знаю, глухі кути, вона приїхала додому до рідної хати, тепер нема де жити, а в неї тут є в тата квартира, а там живуть якісь українські біженці. Ну і що тато каже? Ні, доці, йди десь. Він скаже, попросить біженців на вихід. Тобто він має право вам написати такий Kündigung. Ще причина такого Kündigung може бути, якщо ви не платите гроші за квартиру. Тобто це називається Mietrückstände. Miete, ви знаєте, квартплата, Rückstände – це те, що лишається. Коли така штука може з'являтися, Mietrückstände? Наприклад, у вас цілу зиму був поломане опалення. Ви кажете: добрий день, Герр Шмідт, будь ласка, зремонтуйте. Він каже, та я заказав, фірми немає часу. Раз сказали, два сказали, три сказали. Через місяць ви кажете, дивіться, є така фішка, як Minderungstabelle або Mietminderungstabelle. Miete – це кварплата, Minderung – це зменшення, Tabelle, ну, таблиця. Є такі таблиці, відповідно до яких ви маєте право сказати, от дивіться, я холодаю, мені тут взагалі холодно, тому я буду вам платити менше кварплату. І тоді у вас лишиться, наприклад, ви там на 100 євро зменшили, на 200, і ви, виходить, там півроку вже винні йому 600 євро. Це дуже така річ дивна, і він може вам сказати, що я розриваю з вами контракт. Залежно від того, скільки ви живете в вашій квартирі, там і є Kündigungsfrist. Зазвичай це 1 місяць або 3. Будь ласка, читайте свої контракти. Це була велика проблема, коли на початку тільки люди казали, я повертаюся там додому чи ще щось, а як я можу переїхати? Це було проблема. Зараз я живу от 10 років в цій квартирі, це означає, в мене Kündigungsfrist може бути 3 місяці або 6. Якщо я не знайду когось швиденько на своє місце. Але я думаю, з того, що така проблема з квартирами, знайти Nachmieter людей, які будуть переймати квартиру, це просто дуже швидко. Що вам допоможе взагалі, як боротися або сказати, як спілкуватися Якою мовою з вашим орендодавцем? Це мова Mietschutzverein. Організація, яка займається захистом значить, тих, хто наймає квартири. Ви можете заплатити 82 євро в рік, щоб вступити в цю організацію, або 52 євро в півроку і 20 євро – це Aufnahmegebühren, просто стандартні там або Bearbeitungsgebühren, як називаються, просто що вас там зареєстрували. Вони вам допомагають. Ви мені часто пишете: "Скажіть, Лена, будь ласка, от що мені зараз робити, така-така проблема". Я зразу вам кажу, одразу гуглите Mieterschutzverein, де у вас знаходиться. Туди пишете, і юристи звідти пишуть всі листи і спілкуються. Це така дуже справа, яка потребує багато терпіння, багато нервів, але якщо ви не знаєте, ви не можете себе захистити, є юридично обізнані люди, які можуть взяти це за вас. І вибачте мене, 82 євро, ну це просто ні про що за 12 місяців. Це те саме, як Haftpflichtversicherung, до речі, страхування, про яке ми також говорили, має мати кожна людина. Наприклад, я плачу Haftpflichtversicherung 60 євро в рік. Це дуже-дуже важливо, навіть якщо вони мені не будуть потрібні, але краще заплатити таку суму і потім розуміти, що ваша спина захищена у вас буде, якщо там дитина щось поцарапає чи ще щось. Тому отака інформація від мене. Я зараз буду ще переходити, до речі, на TikTok, там зроблю 6 кроків спілкування з власниками квартири. Є питання, будь ласка, пишіть під відео, є телефон мій, звертайтеся, буду вдячна вашим запитанням, вашим коментарям і, як завжди, дбайте про себе, це дуже важливо.